Трендові моделі кросівок 2025. Найтрендовішими кросівками у 2025 році стануть кросівки Puma Speedcat. Вони чудово поєднуються як із класичними костюмами, так і спортивними, і є чудовою базою для повсякденних образів. Також трендовими моделями будуть кросівки з колабораціями. У минулому найуспішніша колаборація була кросівок New Balance та Miu Miu, а у 25-му уже в нас вийшла найочікуваніша колаборація кросівок Loewe з популярним спортивним брендом On. Наступна модель, яка досі залишається актуальною, це Adidas SL72. Такі кросівки відзначаються своєю легкістю та комфортом. Вони чудово підходять для будь-яких активностей від прогулянок містом до занять спортом. Наступна актуальна модель – це Nike Cortez. Це культові кросівки, які стали елементом вуличної моди. Вони також випускаються в різних кольорах, і ви точно оберете собі улюблену пару в свій гардероб. І останнє – це Adidas Samba, про які кричать всі заголовки, що це антитренд 2025 року. Я не погоджуся, це не сама трендова модель у 2025 році, але ці кросівки нікуди не діваються. Якщо ви хочете створити саме свій індивідуальний стиль та транслювати саме через одяг свою унікальність, раджу продивитись в цьому році до інших моделей. Підписуйся, у нас самі актуальні новини зі світу моди.